Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні в нас буде такий невеличкий челендж один проти двох максимально складних ботів і при тому ще покращених. Я обрав некронів, проти себе взяв ельдарів і тау, це найтакі небезпечніші штучні інтелекти, і давайте завантажимось, подивимося, як воно було. Тож, починаємо, і я думаю, поки що можна прискорити. І також, хлопці та дівчата, якщо вам подобається такий контент, то можете поставити вподобайку, залишити коментар і, звісно, поширити, це дуже сильно допомагає розвитку контенту. Ну а ми вже починаємо коментувати свої дії, і дії у мене дуже прості. Першим паком, який тільки у мене виходить, я біжу і ставлю турелі. Це робиться для того, щоб ворог не зміг захопити точки, які йому дуже потрібні. Ну і, звісно, сам взяв і змусив штучний інтелект діяти в моїх інтересах, а саме виводити війська, а не течитись. Але була ще одна проблема – це Ельдар, який, між іншим, розвивався і знає, як діяти. Ну і ця турель, вона дуже, дуже корисна, бо, як ви бачите, крути починають потрошку помаленьку подихати. Також давайте ми тіла вімкнемо, які залишаються після того, як нищать юнітів. А далі мої дії – це забудова чотирьох або п'яти генераторів, скільки там вистачить ресурсів, і, звісно, спам ен ве. Також мені необхідно було ще зробити Нела, щоб він також наводив смуту серед тауситів та ельдарів, але це вже по можливості. Поки що вдається стримати ворога, і ельдари роблять банчі. Баншей, ви зрозуміли, роблять банші. Це небезпечні юніти, особливо якщо їх прогрейдити, то проти духів вони просто ідеально заходять, і саме банші являються такою прямою контрою духів. Ну і плюс в ближньому бою вони також непогані, але тільки з грейдами. На Т один це насправді таке сміття, яке дуже рідко виводять на турнірах і взагалі досвідчені гравці їми не користуються. Ну а я в даний момент захоплюю точки, також ставлю економіку. Тут я розумію, що три ен вешки проти цієї толпи нічого не зроблять і просто шурую на базу Тау. А Тау тим часом починає потрошку помаленьку губитися, зламав алгоритми штучного інтелекту і за цього є така невеличка перевага. Я думаю, тут поки що можна просто прискорити, бо такі стандартні дії – це відвожу я своїх ен ве на базу тауситом, намагаюся здемонтувати точку. Паралельно тут також підходить один пак ен ве, забудовую вже кору, щоб можна було ен ве загрейдити і перейти в наступний тір. І, звісно, ставлю на виробництво героя, бо герой тут був прям must have.
Вдається знищити пак банші. Також ен ве потрошку треба вже було підмасити і ставлю другу турель. Це робиться для того, щоб можна було скоріше і здемонтувати базу суперника. Ну і плюс, якщо буде атака Ельдара, то можна було б звідси відбиватися, бо за рахунок двох паків ен ве плюс дві турелі плюс ен ел це можна було б з легкістю зробити. Тау поки не виходить Т два. Давайте взагалі глянемо, що по ресурсам у штучного інтелекта, а по ресурсам все нормально, Ельдар вже виходить другий тір. Тау поки не може цього зробити, хоча в нього насправді ресурсів по енергії прямо до хіба й трішки, в нього є три генератори, в нього поки що тільки дві точки, але треба робити, щоб взагалі їх не було. І звісно, у мене економіка плюс шістдесят, поки все більш-менш, швидкість плюс шістдесят відсотків саме на апгрейди та виробництво юнітів, це також дуже важливо. Хтось там казав, один такий лжестратег, що некрону точки не потрібні. Це все брехня. Некрону точки також потрібні, вони впливають саме на швидкість виробництва та грейдів. І якщо ви комусь віддаєте точку, то тільки тоді, коли у вас хоча б є три штуки. А якщо менше, то, звісно, не, як це сказати, не соромтесь, беріть і забирайте. Це вам також піде на користь, бо некронам також дуже важливі ліміти, а саме обеліски їх підвищують. І ось, будь ласка, Тау виходить Т два, навіть в такій ситуації, коли все дуже погано, та тим не менш вдається мені і перебити його рабів, що також дуже важливо. Підвожу ен ве, щоб можна було шотати цих пацанів, турелі продовжують демонтувати, і поки все в мене в порядку. Ельдар тим часом вже вийшов Т два, робить грейди на банчі, що доволі цікаво, бо насправді через ріпів грати було б набагато легше, але це бот. І діє він по певним алгоритмам, це також треба враховувати. Вдається пресувати Ельдара, ну не Ельдара, а Тау, і поки що просто добиваю його будівлі. Тим часом йде спроба підкошмарити моїх енвешок, тут тотальний суцільний демонтаж. Поки що Ельдар накопичує армію, він бачить, що в мене також є війська. І ось тут дуже важливий момент, треба на це також звернути увагу, що бот діє таким чином. Якщо у вас немає армії, він пушить. Якщо у вас є армія, він стоїть і намагається накопичити більше військ, щоб потім пробити. Але цей момент вже більш-менш у мене такі підрозділи боєздатні, і, звісно, турелі грейжені. А це означає лише одне, що юнітам ельдарським буде дуже і дуже боляче. Тут же залишається добити лише главку по усні, також снайпери ельдарські подихають, при тому дуже швидко. І все, мінус тау ось так за вісім хвилин і десь там двадцять секунд, навіть менше. вісім дев'ятнадцять мінусується тау.
Тепер залишається розібратися з Ельдаром, але треба враховувати, що Ельдар вже в Т два. В нього є юніти, які можуть мені піднасрати, і тому я роблю наступне. Я поки стою тут, біля турелей, розуміючи, що якщо буде атака, то саме за рахунок турок можна буде відбитися. Плюс ЛПшку була така спокуса загрейдити, та все-таки вирішив витратити ресурси на грейд військ, плюс поставити грейд кору, для того, щоб можна було робити жуків-павуків, а вони вже підіймали павших воїнів і, звісно, поповнювали безкоштовну армію. Ось так вдається перебити і Ельдарів, і Тау, але поки що не повністю островухих, тому дію я поки що виключно від дефу. Не бикую сильно, а ось НВшки тут так справно і банші вирізають, ну і, звісно, турелі, які прямо надвисоку шкоду наносять. Поки що. Т два грейдкора не поставлено, але є грейд на економіку, що також дуже важливо. Як ви бачите, проти Енела банші справляються не так справно, якщо б їх було до хіба, але тим не менше. Енело дуже боляче і невже буде мінус Некронлорд? Можливо, так, Енела все-таки добивають. Це вже неприємна новина, і тут я усвідомлюю, що просрав момент. Таке також буває. Вдається добити банші, вдається демонтувати точку, там, правда, підходить Врайтлорд, і це вже проблема, бо Врайтлорда нічим контрити треба було робити або іморталів, або робити вже Томспайдера і підіймати павших воїнів, за рахунок цього поповнювати армію, в частності, це іморталі. Але до цього треба було ще дійти. Треба було витратити небагато, але все-таки дорогоцінного часу. Ось, будь ласка, турелі дві тички і все, мінус юніт. Ну, поки можна прискорити. Все так спокійно, все так тихенько. Підходять врайтлорди, але штучний інтелект розуміє, що там є турелі, які дуже сильно б'ють, дуже боляче та неприємно роблять ворожій техніці. Поки все більш-менш, ен ел загрейджений, так, ен ел вже з рейдами, є амулет, який не дозволяє з дальньої атаки наносити багато шкоди. Томспайдери проти піхоти набагато краще діють, ніж проти техніки, але тим не менш цього і має вистачити, щоб відволікти бота. Глянемо по ресурсам. У Ельдара сто шістдесят один на п'ятдесят, ресурсів в нього до хіба, але цими діями, коли я наспамив до хіба пацанів, це трішки зламало алгоритми і дозволило мені діяти саме в моїх інтересах. ен ел потрошку помаленьку так відновлюється за рахунок амулету та шифтеру, і вдається також добити декілька врайтлордів, а вони дуже і дуже небезпечні. Тут я дозволяю НВшкам передохнути, бо треба було підіймати павших воїнів і, звісно, за рахунок цього поповнювати безсмертних. Три Том Спайдери є, тепер уже у Ельдара дуже великі проблеми. Є також Арлекін, але Арлекін то взагалі загроз не становить, хіба що проти героя. Розбирають його не дуже швидко, як хотілося би, та краще, ніж взагалі нічого. І на базі у мене поки нічого не трапляється. Думаю, можна поки на мене перевестись. Так робиться пачка іморталів, бо я розумію, що в даний момент трупів ен ве небагато, щоб їх підняти і конвертувати в більш таку потужну силу. Є на всяк випадок дух, щоб можна було вирізати рабів і, звісно, здемонтувати точку, якщо буде така можливість. І ось, будь ласка, райтлорди бігають туди-сюди, Том Спайдери підіймають тих ен ве, які вже були начебто знищені, але не остаточно. І Енелом намагаюсь кайтити, бо він дуже вразливий до ближнього бою, навіть якщо прокачати блискавку, а вона саме спеціалізується на тому, щоб накопичувати певну енергію і потім її вивільняти, нищ-, нищачи, нищивши, ну ви зрозуміли, нищивши, знищивши, ліквідовуючи всі цілі, які знаходяться в певному радіусі. Це вже в мене яка спроба, не знаю, записати це відео, тому в деяких моментах так, є такі невеликі тупняки. Тут же, хлопці, вибачайте, багато справ навалилося, багато всього треба зробити, часу обмаль. Тож, вдається тепер перехопити ініціативу, у Ельдара проблеми є Том Спайдер в мене, і це найголовніше. Також павуки варпу виходять у Ельдара, а ось, будь ласка, перший пак безсмертних, і все, Врайтлорду дуже-дуже боляче, не вистачає йому шкоди, щоб знищити Том Спайдера, а я в цей час добиваю Врайтлорда і також накидаю соляру, щоб не могли стріляти ворожі будівлі. Спроба була пов'язати павуків в ближній бій, не вдалося, і павуки перемикаються на ен ве, на цей раз, можливо, все вийде, Том Спайдери продовжують підіймати некрон воїнів або іморталів, і тут вже такий тотальний тиск зі сторони Некрона на гостровухих ксеносів. Також ще є пак Том Спайдерів, але він загрози вже не становить, і я думаю, тут же бій підходить до такого очевидного фіналу, але ще чинить бот супротив, треба накопичити більше військ. Є ще така срань, як пафінг, це коли юніти за рахунок хітбоксів не дозволяють іншим юнітам нормально пройти. І якщо взяти Том Спайдери, то у них хітбокс більше, ніж сам юніт.
здається, і за цього буває таке, що юніти туплять, не проходять, а може взагалі і не будуть стріляти або бити в ближньому бою. Таке також буває. ен ел цілий та майже неушкоджений, це дуже добре. Том Спайдер продовжують сіяти смерть і, звісно, підіймати своїх пацанів. І ось так вдається пробити майже всю армію Ельдара. Я думаю, тут вже треба просто прискорювати, бо, як ви бачите, суцільна перевага по армії, по юнітам. І ось таким чином можна знищити двох штучних інтелектів, двох ботів, навіть покращених, які діють набагато краще, ніж стандартний бот. Саме агресія рання, задавити авторитетом, взяти, не дозволити ворогу закріпитися на своїй базі, і поки один розвивається, ви нищите іншого бота, а потім вже намагаєтесь задавити, або граючи від дефу, або просто взяти тіма силами, які у вас є, спробувати зарашити. В принципі, все дуже просто та ефективно. Тут же в мене армія, можна сказати, непереможна в такій ситуації. І ось, будь ласка, Ельдари при всій своїй імбалансності під контролем штучного інтелекту нічого не можуть зробити. Ось такий у нас невеличкий челендж, навіть менше ніж за двадцять хвилин впорались. Давайте глянемо на результати, кому цікаво. Можете поставити на паузу, подивитися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. Мікрофон був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить.